Не створювала якийсь спеціальний уні-, унікальний е, аккаунт модератора, який із свого аккаунту буде створювати ці можливості. Ні. Будь-який модератор заходить так само, як і будь-яка людина, створює з нуля, тобто підтверджується, що, що немає спеціальних можливостей для того, щоб створити оцей от аккаунт для збереження волевиявлень. Ні. Тобто будь-яка людина може сама створити, зареєструвати своє волевиявлення і зробити це безкоштовно. Якщо людина хоче скористатися можливостями помічника, то тоді виникає робота модератора, за яку він візьме свої сто п'ятдесят гривень і зробить цей аккаунт, внесе інформацію, відкоригує, що потрібно. Все, аккаунт створений. А людина потім, з яким би паролем він не створив, наприклад, людина потім заходить, міняє пароль, і тепер тільки вона має доступ до свого аккаунту. Забула, ще раз відновила пароль, знову отримала доступ до свого аккаунту. Тобто ми захистили цю інформацію. Да, до свого, до всіх своїх волевиявлень. Раз, отака от можливість. Людина-модератор, яка вносить інформацію і допомагає людям е, зробити своє волевиявлення. Друга робота. Люди зробили волевиявлення, воно зберігається, але їм хочеться отримати документ. Він вміє працювати в редакторах графічних. Це теж робота. Він взяв форми, зверстав, забрав свої сто п'ятдесят гривень за цю роботу, або людина сама щось таке простеньке зверстала, там, вообще там, без якихось там зайвих моментів. Їй головне, щоб там було все це написано, навіть без якихось супермалюнків там і чогось подібного, просто в Word написала на білому фоні, виставила цей ку ар-код доступу до конкретного волевиявлення. Все. Ну так якщо вона скористалась сама, то нічого не платить. Якщо дизайнер допоміг, сто п'ятдесят гривень заплатила людина. Захотіла, на принтері відправила, взяла аркуш паперу, носить з собою. Не захотіла, відправила до типографії, в типографії зробили. Я просто веду до чого. Прийшла до нас людина і каже, я хочу ось такий документ. Ми кажемо, п'ятсот гривень. Ого! А потім розкладаєш. п'ятдесят гривень безпосередньо от надрукувати, заламінувати. сто п'ятдесят гривень робота дизайнера, сто п'ятдесят гривень е, робота модератора, п'ятдесят гривень накладні розходи.
А їх трошки більше. Чому? Бо буває таке, що людина, ой, в мене інше прізвище. Окей, для дизайнера мало роботи, але ті ж самі п'ятдесят гривень переробити треба. І ось вам в результаті ті ж самі п'ятсот гривень накапали.
Але ще люди хочуть так не заявляти волевиявлення, але щоб ми захищали їх під республіку. Типа, наше, ну, волевиявлення там, де герб, там, де герб
Це як?
Ми теж не знаємо.
республіки і так далі. Що ми, ну, якщо людина заявила себе там в реєстрі, ми її захищаємо.
Тому що...
Це волевиявлення і права цієї людини.
Да.
Це як наполовину вагітна, така?
Да, да, да.
Ні, ні, це так, це так, так, о, опять власть меняется, о, опять власть
Приблизно, трош, трошечки, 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 трошечки.
Це
меняется.
Вот, і вони
ілюзорна вагітність.
Пойдем Малиновки.
говорять, і говорять, оркод мені не треба, номер мені не треба, ви все залишайте, тільки оце приберіть і все.
Трошечки, да. Совсем трошечки.
Фотографію.
Ви, ви не пробували бути трошечки вагітними?
Ну, фотографію.
Трошечки бути, а трошечки не дуже, да?
Вони хочуть надрукувати без реєстрації в реєстрі, но
А потім скажуть,
Да, да.
щоб символи держави там були.
що воно само розсосеться потім, знаєте?
І щоб ми їх захищали.
Це так трошки шуткую.
Ми кажемо, так а що ж тоді? При чому тут республіка? Функція республіки не реалізована, збереження вашого волевиявлення. Як ми тоді засвідчимо? Як ми організуємо доступ? Людина каже, не хочу ку ар-код, хочу, щоб було написано. Ну ладно, каже Міра, пише ейч ті ті пі ес, двокрапка, слеш, слеш, run ю ей ай ді, слеш там сто вісімдесят, слеш users.
Окей, да. А, потім,
І от це сидить, людина ручками набирає, да?
да, почекай, а ще про кольори е, цих чорним кольором написано. Це ж колір смерті.
Та ні, це в зразку.
І потім, да, так вони говорять, мені не подобається, потрібно все фіолетовим, наприклад.
О, боже мой. Без питань.
Да, без питань можна.
Дизайнер робить от все, що хочеться.
Да, да. Тільки до того, як виготовили, потрібно сказати, а не після того, як уже виготовили
Да.
Ну, ще раз п'ятсот гривень тоді хай платить.
документ.
Вот. Для чого кажу? А, коли О М С працює, в принципі, да? О М С приймає людей і може зробити волевиявлення. Но це розумно, якщо сидить модератор в О М С,
Та навіть голова може занести, наприклад.
заносить цю інформ-, заносить цю інформацію і вже від п'ятисот двісті відмінусувалося. Розумієте? Якщо відбулось накопичення, скинули на дизайнера, і навіть скинули і не триста, двісті скидається на дизайнера. Дизайнер змакетував, відправив, виробив по полтиннику, свої сто п'ятдесят забрав, це переслав. Розумієте? Розкладається цифра, і всім є робота, всім є доход. Бо сьогодні ми змогли пояснити, навіщо це потрібно, і сьогодні все більше і більше людей цікавляться документами республіки. Вони почали розуміти, що це таке і що це просто допомагає. Коли ходять хлопці, да, от, паспорт вже не носять, несуть волевиявлення. Зупинили на, наїзд, ось мій документ.
Ті в розпачі, бо, в принципі, у людина заявляє, хто вона така, але її вже неможливо там схопити, потягнути там в Т Ц К чи щось подібне зробити. Руки опускаються, кажуть, ну поки що цих скажених овець не дуже багато, Бог з ними, там не будемо його торкатися. А коли їх вже багато, тоді їх, в принципі, лячно торкатися.
І їм з кожним днем становиться більше, більше,
Логічно.
Да.
більше.
Тобто всі почали відчувати потенціал.
А Маруся така сидить і рахує там людей.
Зразу ті, що просять документи, кажуть, хлопці, сьогодні вам буде знижка десять відсотків.
Да, та у нас ось було приклад. Ні, ось приклад. Один військовий.
За чотириста п'ятдесят і вам таке зробимо.
Один військовий прийшов.
Як ви це зробите? Це вже нас не стосується. Ми цей потенціал створили, розумієте?
Що таке?
Я просто от зафіксуйте, от я кажу, ен ка «Енергоресурс» – це послуги юридичного захисту.
Що вони там сидять?
Волевиявлення – це послуга юридичного захисту вже не тільки себе, але й своїх майнових прав. Зробити акт про довічне використання землею. Є зразки. Це вже послуга. І це теж те, що людям потрібно. От людина просто зробила собі пакет документів в новій юрисдикції.
Свідоцтво про народження, про шлюб.
Чому я кажу про цей потенціал? Стара, нова юрисдикція. Звертаються до нас інвестори Словаччини. Кажуть, нас цікавлять проекти, будівельні проекти від ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. Якщо ви показуєте подібні проекти, ми готові з вами приймати участь. Це будівництво житла. Чому? В результаті російсько-української війни, оцієї агресії, пошкоджено і виведено з е, цього, ну, з ладу, це ні, я не це мав
Зладу.
Житлового фонду.
на увазі, з, от, от з фонду, да, правильно, з фонду виведено сто, е, да, сто мільйонів квадратних метрів житла при
Да.
Ого.
наявності всього одного мільярду, тобто десять відсотків знищено. Всі будівельники відчули потенціал, але так само вони відчувають іще одну проблему.
Не буде кому продати.
А через кого давати ці гроші? Бо дати їх через Зеленського, а що буде завтра? І ми їм кажемо, ми пропонуємо вам роботу з двома юрисдикціями. Тобто, ви робите пакет під однією державністю, а ми вам даємо пакет під Республікою Україна додатково. І у вас виникає розуміння, якщо стара державність залишиться, ви нічого не втрачаєте, але якщо прийде нова, вона вже вам гарантує недоторканність ваших інвестицій, що вони залишаться.
Така додаткова защ... за... додатковий захист. Крім того, ми говоримо, це правова частина, ми говоримо економічно. Ви працюєте з юридичною особою в юрисдикції У Р С Р, а ми пропонуємо додатково створити юридичну особу вже в Республіці Україна. Вони вступлять в консорціальну угоду, і у вас виникає, для когось це не зрозуміло, але для тих, хто зрозуміє, то зрозуміло, Ярослав, я нормально що скажу? То виникає момент, а?
Доступно.
Особливо концептуально, так.
Доступно.
Доступно, да. Так от, виникає цікавий момент. Не обов'язково заходити в гривню радянську. Можна вести облікові операції в республіканській гривні. Гроші інвестора залишаються під акредитивом. У нього ж в Словаччині. Він заблокував, акредитив передав. І тепер тут виникає робота. Розрахунок іде республіканської української гривні, яка забезпечена оцим от обсягом валюти, заблоку... не заблоковані, а заморожені акредитивом в Словаччині.
На резерві.
І ті, хто за межами України тепер отримали оцей забезпечений рух, вони розкривають акредитив окремим договором, перераховують рухи, а забирають вже євро. Реально е, євро не зайшли в економічну зону У Р С Р і, відповідно, не потрапили під паразитні процеси режиму Зеленського. З ними нічого не відбулося. Ніхто не взяв собі ні всякі там, яких там, ні
Пода.
Захищені інвестиції.
Стефанчуки, ні, як його, забуваю постійно, ні Єрмаки, ні, ні цей же ж
Єрмаки.
Шмигалі, Шмигалі.
Сталіна, ні Шмигалі, да, от, ніхто нічого не зміг торкнутися.
Зіоно.
Консорціальні угоди – це дуже класна робота. Іноді нам кажуть, ну з Республікою Україна нас не визнає податкова. А ви пробували? Бо ми пробували. Ми пробували. І вони дивляться і кажуть, фіг його знає, що з цим робити. Відкладають.
Ну, це ж один випадок. Ну, ладно.
Нічого страшного, да. Буде ще випадки. Хтось каже, неможливо з республікою, яка не входить до Організації Об'єднаних Націй. Кажу, Північний Кіпр теж, теж не входить до Організації Об'єднаних Націй. А я прав, Ярослав? Тайвань теж не входить до Організації Об'єднаних Націй.
Переписали. На К Н Р.
А чого ви обираєте якусь республіку, а не нас?
Переписав?
А тому що ми існуємо з метою отримання прибутку.
Колись Тайвань був.
І ми оптимізуємо податкову систему. Якщо в рамках консорціальної угоди ми можемо брати податковий простір, який для нас більш є раціональним, ми його і обираємо.
Теж то була нова. З'явилася недавно знову.
І ви вже подаєте довідку, наприклад, до податкової У Р С Р про те, що у вас немає податкової заборгованості, все оподаткування відбулося в Республіці Україна. Може, вам щось не подобається? Може, мене надурили, кажете ви. То тоді подайте на них до суду і скажіть мені, хто не правий. Ви будете платити вдвічі. Навіщо ви мені погрожуєте? Якщо мене надурила республіка, вона програє справу і вона заплатить за мене вдвічі. Но не я, бо я вже сплатив. Може, вони шахраї, кажете ви. То тоді з них і візьміть гроші. Бо поки що ви їх визнали. Де? А ось рішення суду. Де в вироку суду ви написали, не я, не вони, ви написали, що оці люди заснували державу. Ви ж це написали, написали. От я до цієї держави і звернувся. Потенціал існує, в ньому можна працювати, і ці гроші не треба красти. Треба допомогти тим, хто вже під тиском, оптимізувати свої платежі. Це все може республіка. От я зараз на, на, на швидку просто показав, крім того, що вже робиться, які ще є можливості. Зробити документи на землю. Нервує якийсь аграрій, на тобі акт. Користуйся, обробляй. Ну, платити а вже ж треба, але не стільки, скільки там. А скільки? І у вас людина сіла, порахувала і каже, от стільки. То я кажу, ну да, це в десять разів менше, мені підходить. А що тім? Тім от несеш довідку, що ти вже заплатив. А якщо вони скажуть, все одно треба платити, скажи, ну так принесіть мені рішення суду.
При дотриманні таких стосунків.